Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли світ очікує на те, що деякі називають найважливішим самітом для Європи з часів закінчення Другої світової війни, ми чуємо останні новини наживо з Аляски від журналістів, експертів та протестувальників, які зібралися там. Крім того, ми оцінюємо швидкі зміни на полі бою та надаємо наш регулярний звіт про окуповані території. Сьогодні п'ятниця, п'ятнадцяте серпня, три роки і сто сімдесят чотири дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні на зв'язку з Аляски до мене приєднується наш асоційований редактор з питань оборони Домінік Ніколс, а також на зв'язку з-за кордону доктор Джейд Макглін з Королівського коледжу Лондона. Але спочатку основні події останніх двадцяти чотирьох годин. Трамп не укладе угоду з Путіним щодо миру в Україні без Зеленського, так заявив учора президент США, коли ми готуємося до історичного саміту на Алясці, куди прибувають високопосадовці для першої зустрічі віч-на-віч між лідерами США та Росії з моменту вторгнення. Виступаючи на Fox News, Трамп сказав, що вважає, що Путін укладе угоду, але це не станеться, поки він не зустрінеться з українським президентом. Я вірю, що зараз Путін переконаний, що він укладе угоду, сказав Трамп. І ми дізнаємося. Я дізнаюся дуже швидко. Друга зустріч буде дуже-дуже важливою, тому що це буде зустріч, на якій вони укладуть угоду. І я не хочу використовувати слово «поділити», але, знаєте, до певної міри це непоганий термін. Трамп сказав, що його мета – просунутися вперед з тристоронньою зустріччю із Зеленським і Путіним, зазначивши, що розглядаються три різні місця, включаючи Аляску. Він оцінив, що є один шанс із чотирьох, що цей саміт закінчиться невдачею, і сказав, що готовий запровадити додаткові санкції проти Росії, якщо переговори не приведуть до миру. Він сказав, я б це зробив. Так, якщо це не вирішено. Я президент, і він не буде зі мною гратися. Державний секретар США Марко Рубіо сказав, що президент сподівається досягти припинення бойових дій, щоб могли відбутися розмови про мир. І міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров щойно прибув на Аляску в светрі з написом ес ер ес ер. Навряд чи це тонко. Це, звісно, натяк на холодну війну, колишню велич Росії та радянське минуле Києва. Він сказав журналістам, що не робить жодних прогнозів щодо результату переговорів. Ми знаємо, що у нас є наші аргументи і наша позиція чітка та однозначна. Ми це представимо, сказав він. Європейці продовжують наголошувати, що Україна має ефективне право вето на все, що вирішить Трамп і Путін. Міністр оборони Великої Британії Джон Хілі сказав, це справа президента Зеленського та українців визначити кінець бойових дій і умови, за яких це відбудеться. Дональд Туск з Польщі щойно опублікував це. п'ятнадцяте серпня – хороший день для переговорів з Росією про війну і мир. У цей день сто п'ять років тому, під час битви під Варшавою, поляки зупинили Червону армію в її поході на Європу.
На щастя, ми не знали, що Росія непереможна, і ми їх перемогли. Мир через силу, нічого іншого. Папа Лев також приєднався до цих закликів про припинення бойових дій. Ми завжди повинні прагнути до припинення вогню, сказав він. Насильство, численні смерті мають зупинитися. Давайте подивимося, як вони можуть дійти згоди, бо після всього цього часу яка мета війни? Ми завжди повинні шукати діалог, дипломатичні зусилля, не насильство, не зброю. Експерти сьогодні вранці міркують про російську стратегію. Сер Джон Сойерс, колишній голова Мі шість, каже, що вважає, що Путін спробує переконати Трампа, що Росія має право на Україну, і що одним з великих ризиків є те, що Трамп може піддатися мисленню Путіна. Він сказав Sky News: «Я думаю, що Путін хоче переконати його, що війна неминуче закінчиться російською перемогою і що президент Трамп повинен дистанціюватися від Києва та європейців. Вони також обговорюватимуть відносини між США та Росією, і я думаю, що це може бути ускладнюючим фактором для українців. Це важливий момент. Як ми обговорювали вчора, до складу російської делегації входять дуже високопоставлені особи з різних відомств російського уряду. Дехто припускає, що Путін спробує зробити все можливе, щоб саміт в Алясці стосувався тем, окрім України. Переговори щодо скорочення стратегічних ядерних озброєнь, про що він згадував учора. Арктична операція, спільні енергетичні проекти, корисні копалини. Іншими словами, акцент на так звані вигідні можливості для США від угоди та тіснішої співпраці. Однак у класичній російській манері Путін також готується випробувати нову крилату ракету з ядерним зарядом напередодні цієї зустрічі. Супутникові знімки показують збільшення персоналу та обладнання на одному з російських випробувальних полігонів, і західне джерело безпеки повідомило, що Росія готувалася випробувати ракету «Буревісник», яку Москва стверджує, що має необмежену дальність. На передовій в Україні Росія намагається захопити якомога більше території перед цими переговорами. Після того, як російські диверсійно-розвідувальні підрозділи прорвалися через відкриті оборонні позиції біля Добропілля, просунувшись на шість миль за лінію фронту всього за сорок вісім годин, Київ відтоді перекинув підрозділи спеціальних сил для протидії повстанцям на місцях, намагаючись запобігти подальшому переходу України під контроль Росії. Як обговорювалося вчора, повідомлення з місця подій свідчать, що лінія фронту зараз стабілізувалася, і російські сили ще не закріпили жодних своїх здобутків. Цитуючи Інститут вивчення війни, російські сили ще не підкріпили і не закріпили позиції на схід і північний схід від Добропілля, а українські та російські джерела повідомляють, що українські підкріплення стабілізують ситуацію. Російські військові блогери визнають, що українські резерви контратакують, почали стабілізувати ситуацію і трохи відтіснили російські сили в невизначених районах проникнення. Інші російські військові блогери продовжують закликати свою російську аудиторію до обережності щодо непідтверджених заяв про російські просування і наголошують, що залишається незрозумілим, чи змогли російські сили закріпити позиції.
А Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що російські сили не контролюють територію на схід і північний схід від Добропілля. Шар карти оцінених російських просувань від І С В не розрізняє стійкі російські позиції та обмежені місії проникнення. Тим часом обидві сторони обмінялися дронами, причому Київ, здається, має більше успіху, як і вчора. Вони кажуть, що вдарили по російському порту в Астраханській області, влучивши в корабель, що містив частини дронів та боєприпаси, надіслані з Ірану. Вони також вдарили по Сизранському нафтопереробному заводу в Самарі та командному пункту сто тридцять другої окремої мотострілецької бригади Росії в окупованому Донецьку. Росія заявляє, що в окупованому Луганську поранено цивільного, а внаслідок атаки дрона на Лисичанськ зруйновано два багатоквартирні будинки та пошкоджено ще чотири. У Рязанській області Росії влада повідомляє, що щонайменше п'ятеро загинули внаслідок вибуху на пороховому заводі, а інші все ще під завалами. У Сумах сьогодні вранці Росія влучила в автозаправну станцію. Водій був поранений, коли дрон влучив у його автомобіль. Здається, що Москва втратила винищувач під час виконання місії на південний схід від острова Зміїний. За даними українського флоту, перехоплені радіопереговори свідчать про втрату зв'язку з літаком, і російські сили розпочали пошуково-рятувальну операцію «Уламки» за повідомленнями, помічені на поверхні моря. Пілоти залишаються зниклими безвісти. Нарешті відбувся ще один обмін полоненими. Вчора з російського полону повернулися вісімдесят чотири солдати та цивільні особи. Президент Зеленський сказав, серед звільнених сьогодні цивільних є ті, хто перебував у росіян з дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі шістнадцятого та дві тисячі сімнадцятого року, а також захисники з Маріуполя. Майже всі вони потребують медичної допомоги, додав він. Отже, це контекст, коли ми наближаємося до Анкориджа. Як пише сьогодні історик Сергій Радченко, обставини, час, навіть місце проведення саміту в такому екзотичному місці, як Аляска, додають відчуття захоплення. Але шлях до вершини важкий. Повітря розріджене, маршрут небезпечний, а вид на вершині часто закритий густими хмарами. Але жодної згадки про дім на колесах. Тож давайте виправимо це зараз і прийдемо до Дома в його будинку на колесах на Алясці. Дом, сподіваюся, ти мене добре чуєш. Який там настрій?
Отже, тут щойно минула четверта година ранку. Ми збираємося це зробити. Очевидно, раді встати дуже рано, щоб поговорити з вами.
Після цього ми одразу вирушимо. Я і чарівний Конор, що лежить поруч зі мною тут на двоспальному ліжку в задній частині нашого корита.
Ми повинні бути на місці, щоб перейти до прес-пулу Білого дому. Я насправді не пам'ятаю час, але це так жахливо. Я думаю, це було, за словами Спайка Міллігана, час, придуманий Гітлером, щоб виграти війну. Тож ми вирушимо після цього. Потім у нас будуть години очікування. Ми пройдемо через всілякі перевірки безпеки і все таке.
Ми збираємося дістатися до авіабази неподалік від е, Анкориджа, трохи на північ від Анкориджа, а потім будемо чекати, о Боже, я думаю, це буде десь чотири години чи щось таке до одинадцятої тридцять нашого часу. Тож це буде що? Пів на дев'яту, двадцять нуль, двадцять тридцять, пів на дев'яту вечора за лондонським часом. Боже, порахуйте. Е, третя година? Щось таке. У будь-якому разі ми очікуємо е, Дональда Трампа. Ми очікуємо щось на кшталт прес-пакету, коли Дональд Трамп зустрінеться з Володимиром Путіним. Це буде, так би мовити, рукостискання і привітання і таке інше. Ми не очікуємо, що зможемо поставити будь-які питання в цей момент. Вони підуть і будуть займатися своїми справами, та нам сказали, що буде робочий обід. And then approximately, we think early in the afternoon, maybe at three o'clock, fifteen hundred hours local time here in Alaska, that is midnight London time, we expect a press conference. Now, whether it will be both, we do not know. We expect it to be just Donald Trump. If Vladimir Putin is also there, it will be very interesting. We will certainly try to ask Putin questions. Я сумніваюся, що він відповість на будь-яке питання з задоволенням. Але ми, звісно, спробуємо. Це те, що ви хочете, щоб ми зробили, і ми так і зробимо. Чекаємо на нас. Багато очікування, ви знаєте, дуже військове насправді. Поспішайте і чекайте. Я думаю, це буде така собі тема дня сьогодні. Але ні, життя тут насправді в порядку. Ми справляємося нормально. Вчора наше корито дійсно показало себе, ще раз підтвердивши мою геніальність у бронюванні цього, тому що ми спілкуємося з багатьма нашими колегами з міжнародної преси в прес-центрі Білого дому, який тут організовував все, і всі просто виснажені. Як я сказав учора, тут немає готелів, тому всіх розмістили за багато миль у досить занедбаних місцях, які не звучать дуже привабливо. І всі досить виснажені, але Коннор і я, ми як свіжі ромашки. Учора ми пішли на мітинг на підтримку України. Я думаю, що у нас є репортаж на головній сторінці сайту, сайту Телеграф на даний момент. Ви можете подивитися на це. Ми поспілкувалися з деякими цікавими людьми там, а також поговорили з собакою Чарлі. Чарлі – собака, найполітизованіший пес в Північній Америці. Він носив табличку, щось на зразок куртки з написом «Я можу накласти кращого президента». Не зовсім впевнений, що він має проти Володимира Путіна. Я припускаю, що про нього йдеться. Але так, Чарлі, е, дуже політизований пес, був там. Ми з ним поспілкувалися. Він не сказав е, багато. Він почувався трохи погано. Це четверта година ранку. У будь-якому разі, ми потім мали чудову розмову з Остапом Яш Юрішем, який раніше був журналістом у «Голосі Америки». Зараз він працює в Разом фор Україна, некомерційній адвокаційній групі. Він дуже-дуже цікавий, його погляд. Він досить, досить скептично налаштований щодо сьогоднішнього дня. Не думає, що з цього вийде щось значне і насправді турбується про візуальну сторону. Путін просто зустрічається з Дональдом Трампом тут, на американській землі, і всі ці рукостискання та інші речі, які ми очікуємо. Ці професійні дипломатичні люб'язності будуть грати лише на користь Путіна. Я маю на увазі, я поділяю цю думку. Дуже малоймовірно, що буде якийсь дипломатичний розрив чи щось подібне. Наприклад, Дональд Трамп відомий тим, що робить цей жест рукостискання, коли вітає інших людей. Він тисне їм руку і потім миттєво ніби тягне їх до себе, демонструючи силу.
Я думаю, якщо вони виглядають неврівноважено, це просто це не дуже добре виглядає. Я не знаю, чому він це робить, але в будь-якому разі ми будемо стежити, чи спробує він цей трюк з Володимиром Путіним сьогодні. Але так, ми пішли на мітинг вчора в день, і ми приїхали туди за кілька годин до початку. Просто припаркувалися на величезній стоянці е, поруч з місцем, де е, відбувався мітинг. Тож ми почуваємося досить бадьоро, насправді. На котру ти мене підняв, Францисе? Четверта сімнадцять ранку зараз. Але ми, ми виглядаємо нормально, ми в хорошій формі. Я нервово перевіряю рівні в баках. Цей не зовсім точно названий бак для чорної води, який, і я перепрошую, якщо ви обідаєте або снідаєте, але його правильніше було б назвати баком для коричневої води. Залишилась лише приблизно третина ємності, тож мені доведеться надіти ці е, е, промислові рукавички Маріголд і взятися за це. Завдання ускладнюється лосиним бургером, який Конор з'їв на вечерю пару ночей тому. Це все ще відчувається як третій член команди у будинку на колесах, лось, який це створив. Проте у будь-якому випадку, тому я маю справу з коричневими водами. Що ще у нас є? Новини про наші пригоди на машинці поширилися далеко і широко. У мене пізніше буде інтерв'ю з канадською телерадіомовною корпорацією. Вони написали мені, щоб запитати, чи правда, що ви там їздите на будиночку на колесах? І я сказав так, але, мабуть, саміт Путін-Трамп є більшою новиною, але якщо ви хочете, щоб ми підключилися і поговорили про життя в двадцятишестифутовому автодомі, я з радістю це зроблю. У нас залишилися останні краплі молока, хоча ми пригостили деяких гостей вчора, коли брали у них інтерв'ю тут справжньою британською чашкою чаю, через що у нас так мало залишилося. Але в іншому у нас все добре. Ми закінчимо тут Френсіс, а потім просто вирушимо прямо на авіабазу і почнемо велике очікування.
Ну, дякую, Том. Мені приємно знову приєднатися до нас з докторкою Джейд Макглін для нашого останнього двотижневого сегменту про окуповані території. Джейд, вітаємо з поверненням. Ми розглянемо, що Москва зробила з ресурсами, незаконно отриманими з цих територій, що має наслідки для деяких розмов, які відбудуться пізніше сьогодні. Але спочатку я мушу запитати вас, які у вас відчуття, коли ми входимо в Аляску?
Це я маю на увазі, це явно і зрозуміло медійний цирк, але я скептично ставлюся до того, що а, з цього вийде щось суттєве. Я маю на увазі, Україна там не присутня.
І це не означає, що якісь угоди не можуть з'явитися, але є різниця між угодою та домовленістю. Домовленість вимагає часу, деталей, енергії і, безумовно, присутності всіх зацікавлених сторін. Тоді як е, різні випадкові угоди можуть бути оголошені на ходу і забуті наступного дня.
І без України, звісно, не може бути угоди. Це досить важлива фундаментальна річ, що для того, щоб сторони дійшли висновку щодо чогось, усі мають бути за столом. Давайте перейдемо до теми, на якій ви хочете зосередитися сьогодні, а саме, як я сказав, порти та експорт. З чого ви хочете почати, Джейд?
Так, дякую, що дозволили мені про це поговорити, бо я розумію, що це може звучати трохи специфічно, але я думаю, що це частина того, що я хочу зробити, щоб додати трохи кольору і текстури до того, що відбувається на окупованих територіях.
Ми маємо е, досить детальне розуміння того, як працюють порти. І загалом вони не дуже працюють для цивільної логістики, вони в основному для військової логістики. Але один аспект, про який я дійсно хочу поговорити, це експропріація зерна, що відбувається через окуповані території. Отже, щоб надати загальний огляд, ми можемо побачити просто мультимодальну архітектуру крадіжок через Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь, Крим і все більше зусиль, щоб доставити його на Херсонське узбережжя, тобто Скадовськ, Генічеськ тощо. І контроль над цими портами повністю здійснюється через підставні компанії та митні маніпуляції. І вони перевозять зерно, а тепер все більше і мінерали. Ми знаємо, що мінерали цікавлять деяких досить відомих американців, які можуть або не можуть бути в медіа сьогодні. І вони проходять через такі порти подвійного призначення, як Бердянськ або інші на окупованих територіях. І оскільки все це робиться через фіктивні компанії, справжні вигодонабувачі приховані. Я можу розповісти про такі компанії, але я маю на увазі, вони дуже, знаєте, вони насправді нічого не означатимуть. Я думаю, що цікаво, коли починаєш розбиратися, кому належать ці фіктивні компанії, то бачиш, що існує справжня політична конкуренція, яка веде прямо до Кремля. Тобто між Хуснуліним, Маратом Хуснуліним, який є одним із заступників прем'єр-міністра. Чому мати одного заступника прем'єр-міністра, коли в Росії можна мати кілька? А потім його, його суперник Сергій Кирієнко, який є головою адміністрації президента, дуже зайнята та впливова людина. Знаєте, коли він не експортує вкрадене зерно, він допомагає викрадати або мілітаризувати дітей і дуже близький до ГРУ. Отже, є два табори – табір Хуснуліна і табір Кирієнка, ГРУ. Вони певним чином визначають, який товар куди рухається, але результат досить постійний. Ми бачимо прискорення експропріації ресурсів у дуже заплутаний спосіб.
Я подумала, що одним з елементів, який може бути цікавим для розгляду, можуть бути обсяги та напрямки.
Якщо ми подивимося на окупований Росією Херсон, у дві тисячі двадцять четвертому році триста двадцять чотири тисячі тонн зерна йде до Туреччини, сімдесят вісім тисяч до Єгипту, шістдесят дев'ять тисяч тонн до Сирії, а також менші потоки до Венесуели, Бангладеш, Лівії, Тунісу, ячмінь іде до Сербії, Лівану та Саудівської Аравії. І двісті тридцять п'ять тонн соняшникової олії йдуть до Ізраїлю. Також ви бачите досить багато менших обсягів, але обсяги йдуть до Китаю. З Запоріжжя, де є приблизно п'ятдесят вагонів, мені здається, що це не зовсім правильне слово, як контейнери, що йдуть на тиждень.
І у вас є такий величезний монополіст, який називається Державний зерновий оператор, і це дійсно цікава монополія, на яку варто звернути увагу, тому що ті гроші, які вони витрачають, свідчать про те, що це гаманець не лише для окупованих територій, але й для когось набагато вищого. Коли ви заглиблюєтеся в оболонки, компанії оболонки, які приховують походження, ми бачимо, що вони відправляють зерно як до Туреччини, так і до Іспанії, що цікаво, очевидно, що до Іспанії. Є правдоподібне заперечення, тому що є так багато компаній оболонок. Але якщо я можу це з'ясувати, я впевнена, що весь уряд Іспанії, якщо б вони дійсно хотіли, могли би, напевно, розібратися. Я маю на увазі, одна з цікавих речей – це не лише те, що ви знаходите, але й те, чого ви не знаходите. Отже, багато інформації, яку ми знайшли, і я повинна подякувати тут Центру досліджень окупації, насправді досить тісно корелює зі списком, наданим ТАСС, тобто російським державним ЗМІ, російським чиновником на ім'я Сихутою. Але що цікаво, в його списку ріпак не згадується. І це може звучати дуже специфічно, але це цікаво, тому що я маю на увазі, це досить типова суміш культур, і це повинно означати, що вони дійсно намагаються це приховати. Тож ми зараз працюємо над тим, щоб з'ясувати, хто купує ріпак. Я маю на увазі, ріпак не є подвійного призначення. Його можна використовувати, припускаю, в деяких сферах, наприклад, для очищення обладнання, але в ширшому сенсі це натякає на те, що, можливо, це дуже, знаєте, той, хто володіє або контролює експорт ріпаку, це хтось, кого вони дійсно хочуть захистити. Зазвичай це означає саме це. Я маю на увазі в ширшому сенсі щодо портів. Ми бачили, ем, просто першого серпня відбувся аукціон, на якому Ялта та Євпаторія, це в окупованому Криму, були виставлені на продаж сто відсотків акцій. І взагалі очевидно, що це не буде чесний продаж. Це просто переміщення активів під патронатом, тому що вони мінімально комерційно життєздатні через санкції та високий ризик страхування від війни. І ми бачимо досить багато інших аспектів. Але в цілому більшість цих портів працюють значно нижче своєї потужності. Росія та окуповані території мали дуже поганий урожай, і все ж вони примудряються заробляти на цьому неймовірні суми грошей. Нещодавно був хороший звіт про вкрадене зерно, але це тема, яка не завжди висвітлюється. Я завжди знаходжу це досить емоційною темою через історію Голодомору, який, очевидно, був настільки поширеним на сході України. І просто сама ідея, знаєте, бо багато людей на окупованих територіях голодують. Багато людей не можуть отримати доступ до якісної їжі або взагалі до їжі. І я не знаю, просто жахливі, жахливі паралелі з тим, як вони експортують це зерно і продають його, так само, як вони робили в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Хоча в цьому випадку, я припускаю, що і в тому випадку теж, ви знаєте, були очевидні політичні вигоди для ес ер ес ер, але в цьому випадку, ви знаєте, деякі досить вибрані особи також стають дуже-дуже багатими на цьому, і ми дійсно нічому не вчимося з історії.
Ну, це підкреслює, що ми говоримо не лише про російську нафту і газ у світовій торгівлі. Це ще один дуже важливий аспект, і я радий, що ми змогли привернути до нього увагу сьогодні, враховуючи контекст подій на Алясці та деякі розмови, які, як ми розуміємо, мають там відбутися. Чи є якісь інші оновлення щодо окупованих територій, які ви б хотіли передати, Джейд?
Привіт, дві хвилини. Так, звісно. Я б хотіла, як завжди, обговорити те, що відбувається з точки зору опору. В основному, те, що ми спостерігали протягом останнього місяця чи близько того, це справжнє придушення на окупованих територіях. Ми неминуче, отже, бачили спад. Однак цього тижня, здається, є відчуття повернення з помстою. Наприклад, у Херсоні з першого по четверте серпня ми спостерігали сім різних актів насильницького опору. Отже, два з них були в окупованому Херсоні. Перший був диверсійною атакою проти енергетичної системи, яка використовувалася окупантами, а другий – знищенням військової техніки, тобто броньованих машин. Я не можу використовувати ці слова.
Ви знаєте, слава Богу, у нас в Англії немає цієї проблеми з російським вторгненням. Деякі слова, тому що я використовую їх тільки українською або російською, насправді просто військові слова, іноді не знаю, як сказати їх англійською, тому що просто не потрібно.
У Мелітополі другого серпня було вбивство кількох військових, російських військових фігур. Деякі з них були російськими агентами або колаборантами. У Маріуполі третього серпня було знищення вежі зв'язку як мобільної мережі. А потім, звісно, у нас було кілька, особливо від АТЕШ, який, який любив знищувати залізниці. Отже, АТЕШ також знищив залізничний вузол третього серпня, і це було в невеликому селищі, дійсно, в Запорізькій області. І ем, зараз росіяни, дійсно, усі, зрозуміло, дуже зосереджені на Покровську. Але є ознаки того, що росіяни намагаються перемістити деяке обладнання. Вони перебільшують, скільки обладнання вони насправді переміщують, але вони дійсно переміщують деяке обладнання через Запоріжжя напередодні, знаєте, початку наступу там також. Тож, дуже важлива робота, яку виконує опір. Кілька інших випадків, знову ж таки, кадировці не мають гарного часу на окупованих територіях. Ще четверо з них були вбиті в Кирилівці у Запорізькій області дев'ятого серпня, а також кілька інших диверсій на залізниці, знову ж таки, у Запоріжжі. Наприклад, сьомого серпня ми також бачили атаку на російський військовий транспортний засіб, а також тринадцятого серпня. Отже, загалом було дванадцять насильницьких дій опору.
Щодо деяких ненасильницьких, чесно кажучи, багато з цього все ще просто е, зусилля для знищення різних частин залізниць. Тож ми все частіше не бачимо такої різниці. Знову ж таки, нагадую, що переважна більшість ненасильницького опору, і навіть, я б сказала, дев'яносто дев'ять, мабуть, до дев'яноста дев'яти відсотків опору на окупованих територіях – це люди, які просто відправляють координати на своїх телефонах, відправляють фотографії на своїх телефонах, сподіваючись, що це на безпечному, захищеному другому телефоні, який не пов'язаний з їхнім особистим телефоном. Але це переважна більшість опору. Очевидно, ці люди ем, часто діють у таємниці, знаєте, навіть від своїх друзів і родини.
Якщо ви дійдете до точки, де люди, які підривають речі, це професіонали, або люди, які з часом стали професіоналами. Але ми також не повинні забувати про всіх тих багатьох, багатьох, багатьох тисяч людей, які, знаєте, не роблять нічого такого драматичного, як підрив чогось, але надсилають дійсно корисну та важливу інформацію, яка все ж таки призводить до підриву речей.
Гаразд. Ну, Джейд, завжди цікаво чути ваші репортажі та погляди на тему окупованих територій, тож дякую вам дуже за ваш час сьогодні і, звісно, ми чекаємо на результати подій пізніше та протягом вихідних, а також на потенційні наслідки для деяких тем, про які ми говорили. Україна. Останні новини – це оригінальний Podcast від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей Podcast, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.